Є два типи пацієнтів, які планують робити обрізання. Є ті пацієнти, яких щось турбує і є скарги по типу баланопоститу, запалення крайньої плоті, цукровий діабет, рубцеві зміни, тобто по діагнозу там реально є фімоз, звуження крайньої плоті. А є пацієнти, які вирішили зробити це через гігієнічну історію, для того, щоб було естетично більш гарно. І навіть є такі пацієнти, які знають, що обрізання воно подовжує статевий акт. Тобто є 5 плюсів для обрізання і є один мінус, єдиний. Але я зараз розкажу спочатку про плюси. Перше, подовження статевого акту раз. 70% жінкам подобається обрізаний статевий член. Знімається питання з приводу гігієни, тобто не збираються смегма, залишки епітелію під крайньою плоттю, зниження ризику передачі інфекційної флори, зниження ризику передачі бактерій і навіть зниження ризику передачі ВІЛ та СНІД. Тому ті пацієнти, які взагалом бажають робити обрізання, спочатку вони приходять на первинну консультацію, ми оцінюємо, чи треба робити, чи не треба. Якщо не треба, то для чого він робить? Дуже важливе питання я задаю пацієнту. Потім я розказую весь механізм від А до Я, ускладнення, неускладнення і так далі. На сьогодні процедура обрізання у нас в клініці Калм триває 40 хвилин під місцеву анестезією, і через 30 хвилин після операції ви абсолютно спокійно йдете додому. Самостійно вдома можете робити навіть перев'язки. Якщо вас це не задовільняє, ви можете приходити до нас в клініку і в клініці робити перев'язку. Тому, якщо ви бажаєте зробити обрізання крайньої плоті, будь ласка, приходьте до нас в клініку Калм, обов'язково з цим допоможемо, покажемо фотографії до після, як це виглядає. Приходьте, і ми вирішимо вашу проблему.